До Тернопільської міської виборчої комісії із округів Тернополя почали привозити пораховані бюлетені та протоколи із вказаними результатами, починаючи із 24 години 25 жовтня. Відтоді в приміщенні Березолю, де працює комісія, утворилася черга із представників виборчих дільниць, які привезли свої підрахунки.
Декілька разів перераховували, рахували десь до четвертої чи до п'ятої, поки ми упакували, завершили, записали протоколи. Ну, сюди ми приїхали, напевно, година шоста. Ну, вже десь годин 6 тут сидимо, і так по списку черги бачимо, що, напевно, ще годин 6 прийдеться сидіти.
Тернопільська міська виборча комісія працює безперервно. До обіду 26 жовтня тут прийняли понад 50 протоколів та залишалося ще більше 30. Часу, аби щось прокоментувати, у учасників комісії не було. Не надали також і поточних підсумків волевиявлення виборців у Тернополі. Вдалося лише дізнатися, що нерідко в оформленні результатів, відображених у протоколах, траплялися помилки, що також затягує процес підрахунку голосів. Нарікають також на брак людей для швидшої роботи. Тим часом у Тернопільській обласній виборчій комісії, яка чекає на протоколи із виборчих округів Тернополя й області, було спокійно, бо сюди підсумки голосування на Тернопільщині звозити ще й не почали.
Очевидно, що в районних виборчих комісіях та міських виборчих комісіях ще відбувається підрахунок голосів. Деякі територіальні комісії до нас телефонували, що ще не всі дільниці їм привезли результати. В принципі, так і очікувалося. За законом терміни про встановлення результатів виборів 10 днів, тобто до 4 листопада включно. І тоді ще плюс 5 днів на офіційне оголошення результатів.
Втім, водночас у виборчих комісіях сподіваються, що процес підрахунку голосів на Тернопільщині так довго не затягнеться.